Привіт, друже! Тема заняття – подарунок для друга. Чи знаєш ти, як треба правильно дарувати подарунки? Дарувати подарунок необхідно від щирого серця. Найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. Завжди необхідно дякувати за подарунок. Подарунок своїми руками можна дарувати будь-коли. Не обов'язково чекати свята. Цим ти можеш підтримати, підбадьорити або підняти настрій другу або подрузі. За вікном у нас осінь. Як гарно, коли дерева світяться різнокольоровими ліхтарями, а довкола повільно кружляє багряне листя. Так і хочеться спіймати грайливий листочок собі в долоні. Влаштуємо справжній листопад на долонях. Пропоную тобі зробити подарунок для друга чи подруги. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей, серветка, ножиці, фломастер та олівець. Зігни аркуш паперу навпіл та обведи свою долоньку. Фломастером коричневого кольору обведи по контуру, домалюй пальчики та виріж. Намалюй або виріж за шаблоном кленові листочки, один великий і п'ять маленьких. Замість шаблону можеш обвести справжні листочки різних розмірів. Зроби згини на листочках в різні сторони, щоб надати об'єм нашим листочкам. За бажанням на найбільшому листочку можеш намалювати оченята та ротик. Приклей всі елементи композиції. Це веселе осіннє панно стане чудовим подарунком для твого друга чи подруги. Бажаю тобі успіхів та чекаю на фото твоїх робіт. До зустрічі!